Давайте перше питання про таку гучну тему зараз для українців, для загалом світового спорту. Це допуск росіян на Олімпіаду в Парижі під нейтральним прапором. Яке ваше ставлення до цього? Яка була реакція, коли про це почули? От з двох сторін, як зараз політикиня і як українська спортсменка, якій також це близько до серця.
Поки йде кровава війна, ніякого нейтрального прапору не може бути. І я про це наголошувала з першого дня, коли почалось масштабне вторгнення. З двадцять четвертого лютого ми об'єднались спортивним фронтом і постійно писали заяви, телефонували. У нас були різні там кол-дзвінки, ми зверталися до спортивної спільноти з приводу того, щоб не допускати російських і білоруських спортсменів. Ми пам'ятаємо, як вони йшли на параді на Паралімпійських іграх, але слава Богу, що вони там не виступали. Вони там зробили собі щось Ханти-Мансійську чи щось там свої окремі ігри. Зараз ми бачимо поступове повернення. Томас Бах постійно нам про це почав розказувати, готував нас. Ми навіть почали працювати над персональними санкціями. Я очолюю робочу групу з персональних санкцій, куди входить і Міністерство закордонних справ, і Офіс президента, і Міністерство молоді та спорту, Паралімпійський олімпійський комітет, Спортивний комітет України, Білоруський фонд спортивної солідарності, який також працює проти режиму Лукашенко. І в нас вже є перший список, який внесено в ер ен бе о, п'ятдесят п'ять спортсменів, які публічно підтримували війну. Цей список треба розширювати, тому що цих спортсменів більше двохсот-трьохсот е, спортсменів, які ми вже нараховуємо, нам допомагають ваші колеги якраз з трибуни. І ми розуміємо, що це нам дає, що ми скасовуємо візу, блокуємо рахунки, і ці спортсмени просто фізично не зможуть доїхати до змагань. А також зараз ми розуміємо, що повертають спортсменів на Олімпійські ігри. Ми бачили заяву спочатку мера і мера Франції. Зараз ми побачили, що вона вже сказала, що ні, я не хочу. Бачимо об'єднання багатьох міністрів. І, до речі, десятого лютого сьогодні повинен бути якийсь саміт, де вони будуть обговорювати процедуру, якщо, не дай Боже, будуть допускати цих спортсменів до Олімпійських ігор, що в такому випадку будуть робити країни, які, ну, не хочуть змагатися з вбивцями.
На вашу думку, чому взагалі таке рішення МОКу стало можливо? Чому ми зараз про це з вами говоримо? Не, не те, що вони це підтвердили, а взагалі чому думка така виникла допустити росіян та білорусів?
Працює російське лобі, пропаганда в Росії, Білорусі, спортивна пропаганда. Ми знаємо, що спорт для них – це пропаганда. Для них ніколи не було спорту поза політикою. Ми знаємо, що в Росії, Білорусі спорт – це політика. Вони всі військово зобов'язані. І в кожній федерації то очолював, то був на якихось керівних посадах, Представники Російської Федерації і навіть в Міжнародному олімпійському комітеті є люди, які лобіюють повернення російських спортсменів до олімпійського спорту. Є Олена Ісінбаєва, яка публічно підтримувала війну в Сирії, яка розказувала, що ракети – це колискова. Ну, тобто є багато олімпійських чемпіонів, я не буду зараз називати їх прізвища, бо вони того не варті. Для того, щоб е, підтримувати війну, підтримувати агресію. Зараз багато спортсменів не скривають, що вони хочуть, якщо вони отримують повістки, вони прийдуть в Україну і будуть вбивати людей. Тому взагалі абсурдно розмовляти про те, ми бачимо. І, до речі, Томас Бах приїжджав сюди, він бачив Бучу, Гостомель, він бачив знущання, гвалтування, вбивства. Ми розказуємо, що кожен день у нас гинуть спортсмени. За останні дні у нас більше десятка спортсменів загинуло. Ми втратили нашого чемпіона, да, України з легкої атлетики, наша, ну, трагедія легкоатлетичної сім'ї. Получається, три тисячі спортсменів взяли в руки зброю. Руйнується інфраструктура, більше трьохсот двадцяти спортивних об'єктів зруйновано. Де ми можемо тренуватися? Де правила олімпійських принципів? Де мир? Де правила ферплею? Я не розумію.
Е, Прямо зараз ми чуємо е, тривогу, тобто ми розуміємо, що в будь-яку хвилину можуть впасти російські ракети. І от навіть попри таке, е, це ми допускаємо е, росіян на, до світового спорту. І я спілкувався з різними спортсменами, там, і з олімпійськими призерами, і з нашими львівськими, і чув різні думки щодо бойкоту Україні, українців на світових змаганнях. Яка ваша думка? Тобто одні кажуть, що не варто це бойкотувати, інші кажуть, що ми ну, не мусимо з ними виступати на одному майданчику. Яка ваша думка?
Впевнена в тому, що ми не мусимо з ними виступати, але я проти бойкоту. Я розумію, як спортсменка, скільки спортсмен вкладає зусиль, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Для деяких спортсменів це Олімпійські ігри, вони можуть бути раз в житті. І якщо людина зараз, вона готова до цих Олімпійських ігор, то через чотири роки ми розуміємо, що ну, вона може бути вже не в тому стані. Ну, тобто розквіт спортсмена – це така дуже тонка грань. Тому зараз треба робити все можливе, щоб не допускати російських і білоруських спортсменів, щоб лунав наш гімн, щоб підіймався наш прапор. Тому що зараз воююча країна. І країна, яка бореться за свою незалежність, вона має бути на Олімпійських іграх. Тому зараз об'єднуємось дипломатами, об'єднуємось міністерствами, національними олімпійськими комітетами. Я була зараз в країнах Європи, у нас є підтримка, нас чують і з нами хочуть спілкуватись і об'єднуватись. Вони хочуть виставляти свої умови. І нам, як країні, в якій війна, треба нав'язувати свої умови, за яких умов можуть бути повернені руські і білоруські спортсмени. А це вихід з наших територій, повернення кордонів до дев'яносто першого року, відшкодування нашої спортивної інфраструктури. От зараз тривога, да, ви кажете, спортсмени зараз мають бути в спортивних, ну, в бомбосховищах. Як вони можуть продовжувати тренуватися? Ну, тому це абсурд. І таке відчуття, що Томас Бах хоче просто, щоб ми стояли поруч з вбивцями, тиснули їм руки і стояли і раділи на п'єдесталах пошани. Ну,
Росіяни зараз в світовому спорті, ми знаємо, є представники і футболу, і боксу, великого тенісу, хокею. Чому досі це можливо? Чому вони представляють агресора на світовій арені?
Ще раз повторюсь, тому що є російське лобі в деяких федераціях, які просувають російський спорт під нейтральним прапором. Але в понеділок Верховна Рада проголосувала знов таки ж постанову, де нас підтримували триста двадцять чотири народні депутати, про звернення до парламентарів інших країн. Те, що я розказувала, об'єднання, об'єднання дипломатичного, якщо що, бойкоту, але щоб це не тільки наша країна бойкотувала, а бойкотували країни, які до нас приєднаються. Я впевнена, це будуть, ми вже чули, да, норвежські країни, скандинавські, балканські, Британія, Польща, ми вже чули заяви від Сполучених Штатів, і, до речі, боксери зараз бойкотують чемпіонат світу. Тому ми сподіваємося, що ця така підреакція від цього світу і на підтримку України, що з вбивцями ніхто не хоче бути ні на килимі, ні на доріжці, ні поруч там на басейні або десь.
Ви згадали про боксерів. Поляки зробили такий вчинок, що в них мають відбутися міжнародні змагання, і туди нібито допускають росіян та білорусів, але самі поляки сказали, що на територію своєї країни ми цих спортсменів не допустимо. Як вам такий вчинок і як зробити так, щоб всі країни так робили?
Поляки до нас, до нас ставляться дуже дружно, і ми бачили першу заяву від міністра, від міністра, від Національного олімпійського комітету, які почали одразу бойкотувати, звертатись до інших країн з приводу того, щоб позбавити російських і білоруських спортсменів права виступати на міжнародних аренах. А якраз те, що я розказувала про персональні санкції, це те, про що ми звертаємось до країн, до міжна-, до міністерств закордонних справ з приводу того, що ці спортсмени якраз є небезпечними. Тобто вони несуть загрозу нашої країни, вони там, е, вони, як всюди пишуть зараз, Росія – це країна терористів. Да? Е, Польща це визнає, і вони заблокували в'їзд білоруським, російським спортсменам. Треба зараз це робити на рівні дипломатичному, і щоб ці інші країни підтримували це. І ми бачимо, на Європейських Олімпійських іграх вони будуть відбуватися в Польщі. Поляки сказали, ми не хочемо в ніякому випадку бачити цих спортсменів на нашій країні. Тому зараз ми чекаємо саміту з міністерствами. Зараз ми чекаємо від е, дипломатів інших країн, які до нас теж зверталися. Ще раз повторюсь, була в країнах Європи, як і деякі парламентарі телефонували і розказували, що вони хочуть об'єднуватись, дипломатичні бойкоти робити. І зараз робити все можливе, щоб всіми країнами просто не, не допустити повернення цих країн до міжнародних арен. Тому що якщо, ну ми бачимо, навіть трансляції поскасовували до двадцять восьмого року, а спортсменів запрошують, ну, ну це як? Звертатися до спонсорів, до те- телетрансляторів. Зараз президент України заявив теж, що він хоче звертатися до спонсорів Олімпійських ігор, що не треба повертати вбивць на світову арену.
І останнє таке заключне питання. Що має статися і скільки часу має пройти, щоб не лише весь світ, а й українці Погодилися з тим, що росіянам є місце в російському спорті?
Ми з першого дня розказували, розказували, заявляли, вимагали, поки вони не приберуться з нашої країни, поки не повернуться кордони до дев'яносто перших років, поки вони не відшкодують збитки від руйнації спортивних об'єктів, тому що зараз триста двадцять спортивних об'єктів повністю зруйновано, нашим спортсменам немає де тренуватися. Поки вони не засуджать агресію російських і білоруських своїх пропагандистів і своїх головних лідерів, тільки тоді можна повертатися. І навіть є антивоєнні декларації, де казали цим спортсменам, якщо ви хочете повертатися до спорту, підпишіть, що ви проти режиму Putin або проти режиму Лукашенка. Ну, але деякі спортсмени, вони бояться, вони розуміють, якщо вони підписують цей документ, вони просто будуть мати проблеми в своїх країнах, як це відбулося з білорусами, які в двадцятому році пішли проти режиму Лукашенка, проти пропагандистського режиму, проти вбивства. Зараз вони мають дванадцять років засудження, вони сидять за ґратами, над ними знущаються, і вони, виходить, підтримують Україну, вони проти війни, але вони не потрібні ні в своїй країні, і вони не можуть змагатись. Тобто, от тут треба звертатися до ООН, а не те, що про нам розказують, що ми порушуємо права російських і білоруських спортсменів.